Вітаю, друзі, всіх, хто дивиться. Сьогодні хотів би оглянути і проговорити, власне кажучи, про таку рушницю, як Safari H G сто п'ять M від компанії-виробника Latek, калібр дванадцять міліметрів. Що хотілося б почати? Хотілося б почати, власне кажучи, з комплектації досить таки непоганої. В комплектацію входить, власне кажучи, сама рушниця. Входять чотири магазини для набоїв дванадцятого калібру. Два із них, ось один і другий, на десять набоїв. І два магазини на п'ять набоїв. Ось він, раз і два. Всього чотири магазини. Також в комплекті йде в оцій коробочці дульні насадки звуження і е, набір для чистки. Про що ми поговоримо, власне кажучи, окремо. І так, коробочка з дульними насадженнями, звуженнями, насадками. Значить, поставляється в комплекті три штуки. Ось ми бачимо один, два і третя вже за замовчуванням закручена в стволі. Їх можна міняти. Також для закручування йде отакий ключ в комплекті, для того, щоб було зручно і добре зажати, власне кажучи, ці дульні насадження. А також окремо хотів би приділити хвилинку уваги саме, власне кажучи, набору для догляду і чистки за е, цією рушницею, яка, нагадаю, називається Safari H G сто п'ять M від фірми Latek. Так, в комплекті для догляду і чистки є отакий от складний шомпол, який складається, скручується з трьох частин. На нього йде отака от насадка для патчів, для, власне кажучи, оцих патчів. Є фігурна викрутка і шестигранники для того, щоб розкрутити оцю частину прикладу і зняти оцю цю кришку для того, щоб був доступ повний до ударно-спускового механізму. Також йде е, мастило, але маю своє мастило, ще поки що не, це не розпаковував. І отакі от чотири насадки для чистки ствола, які теж накручуються е, на шомпол. Е, з приводу насадок дві, е, одна така тряпчана, інша така, як іде як просто щітка пластмасова якась. І дві металеві, одна жорсткіша, виконана з латуні, і друга більш м'якіша, виконана з міді. Досить таки, як по мені, непоганий набор для чистки і догляду зброї.
Е, ну, на початку відео ви бачили, що там в мене було з неї декілька, скажімо так, вистрілів. Е, ще мені на полігоні не довелося з неї, власне кажучи, постріляти. Але наступним відео ми подивимося, як вона буде себе вести, власне кажучи, на полігоні. А поки це був коротенький такий огляд на комплектуючі, але повний огляд на комплектуючі цієї рушниці, яким вона поставляється з заводу. Ну і наостанок, вона поставляється ось в такому от кейсі, який є, скажімо так, середньої, середньої якості, тому що оці заглушки, вони такі, ну, не дуже надійні, не застібаються з першого разу. Сам кейс пластиковий, його дуже зручно переносити та перевозити. І на коробці, на самому кейсі зазвичай йде отакий шильдик з інформацією про рушницю, виробник, який, про виробника, який її виробив. І там, власне кажучи, і все. Сподіваюсь, що комусь ця інформація для огляду, для огляду була корисна. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей і до нових відео.